Влада та люди. Питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Вітаю всіх слухачів! Ви слухаєте програму «Давайте поговоримо» і з вами я, як завжди, Майя Кучеренко. Сьогодні наша розмова буде про тих, хто першими приходить на допомогу в критичних ситуаціях, про тих, хто щодня дарує людям не просто підтримку, а й надію. Червоний Хрест – це не просто організація, це символ гуманності, турботи та взаємодопомоги. Як працює Товариство Червоного Хреста в нашому місті? Чи може кожен долучитися до цієї великої справи? І що потрібно знати, якщо вам або вашим близьким знадобилася допомога? Про все це ми поговоримо сьогодні з нашою гостею. Це голова Ладижинської організації Товариства Червоного Хреста України Анна Древницька. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, Ань, так, кілька слів про саму організацію, тому що, ну, ми часто чуємо Червоний Хрест, Червоний Хрест, але мало хто має взагалі уявлення, що за організація, яка її мета і для чого вона взагалі існує.
Е, ну, Товариство Червоного Хреста – це в першу чергу організація, яка реагує на виклики. Це допомога людям і реагування на виклики. Так як наша країна сьогодні знаходиться в стані військовому стані, в стані війни, викликів щодня все більше і більше, і ми маємо, звичайно, і наші волонтери, ми маємо спільну мету реагування і допомога людям.
Чи в кожному місті є представники Товариства Червоного Хреста?
Ні, представників в кожному місті немає. Взагалі в області є шість районів, і от в кожному районі є районна організація, яка покриває весь район.
Угу.
Ладижин, можна сказати так, це виключення, тому що, не маючи тут територіальну організацію, у двадцять третьому році ми розпочали свою діяльність саме в місті Ладижин.
Угу.
Спочатку було відкрита локація П С П, це психосоціальна підтримка для діток. Далі ми роздавали гуманітарну допомогу в великій кількості для внутрішньо переміщених осіб. Е, також ми допомагали індивідуально людям, е, проводили заходи. Е, в нас був міжнародний обмін досвідом, в нас був міжрегіональний обмін досвідом. І таким чином, вже як виключення, ми дійсно показали гарні показники.
Угу.
Звичайно, місцева влада нам пішла на зустріч, виділила нам приміщення, ми вже в ньому зробили ремонтні роботи, забезпечили, Товариство Червоного Хреста забезпечило приміщення матеріально-технічною базою, це обладнання, меблі, набрали персонал і з двадцять четвертого року січня місяці почали працювати в місті Ладижині територіально.
Скільки волонтерів налічує Ладижинська міська організація?
В нас є більше двадцяти волонтерів.
Угу.
Е, да, е, можна сказати, в основному це молодь, зокрема, це студент, студенти Ладижинського коледжу. А в нас також є лідер волонтерів, це Наталя Прокопенко. Вона володіє такою здібністю, це об'єднати людей, спільну ціль вона має, вона завжди мотивує. Ну і так ми працюємо великою командою.
А як місцеві жителі можуть долучитися до вашої діяльності і взагалі які вимоги для того, щоб от стати частиною вашої команди?
Ну, по-перше, наші двері завжди відкриті для тих, хто хоче допомагати людям. До нас треба прийти в організацію, підписати угоду про волонтерську діяльність.
Угу.
Це обов'язково, тому що це робота з людьми. з людьми. Пройти ввідний курс волонтера, це наш курс Червоного Хреста, як потрібно спілкуватися, щоб не перейти якісь межі в спілкуванні і в роботі. І, будь ласка, в нашу команду ми тільки раді.
Розкажіть про основні напрямки роботи от саме Ладижинської міської організації Товариства Червоного Хреста.
Ну, так як я вже казала, що ми почали свою роботу з психосоціальної підтримки. В нас є локація, яка знаходиться територіально відкритий простір громадського розвитку.
Угу, знаємо такий.
Спочатку ми працювали два рази в тиждень, зараз в нас заняття проходять для діток з семи до п'ятнадцяти років кожного дня о чотирнадцятій тридцять.
Угу.
Там вас буде вітати наш волонтер Наталя Колєснік, її знає, напевно, також все місто, вона завжди рада діткам.
А, хто може отримати допомогу від товариства?
Е, ну, я ще, напевно, там декілька слів скажу про інші напрямки, да?
Так, так. А, ну, <laughs> звичайно.
<laughs> Да, бо ми там <laughs> один і закінчили. У нас є ще також дуже гарний напрямок е, перезавантаження. Він також в Ладижині є як виключення, тому що я є е, членом Ради В П О у місті Ладижин.
Угу.
Е, ми написали разом е, лист до Вінницької обласної організації, тому що програма перезавантаження була тільки в Могилів-Подільському і в самому місті Вінниці територіально.
Угу.
Ми написали лист разом з членами Ради В П О, нас включили місто Ладижин також в цю програму. Що таке програма перезавантаження? Це гранти на розвиток бізнесу, сто тисяч гривень.
Угу.
Всього їх було на Вінницьку область шістдесят, наших учасників подалося шістнадцять і шістнадцять отримали перемогу. З них було тринадцять В П О і три ветерана.
Угу.
В цьому році також буде ця програма. Ми плануємо, що вона буде десь запускатися з березня-з травня місяця, то ми ласкаво просимо ваші ідеї реалізувати.
Це дуже класна можливість.
Так, в нас не потрібно працевлаштування, там дається п'ятдесят тисяч гривень, ви звітуєте, і ну, всі звітують за цих п'ятдесят тисяч гривень, і надається ще п'ятдесят тисяч гривень.
Угу.
Ну, ось така маленька підтримка.
Угу. Класно, класно, що є такий варіант.
Да. Е, також у нас є ще таке напрямок роботи, це спринт. Е, це навчання для молоді, е, також грантові заявки для молоді.
Угу.
У минулому році, в двадцять четвертому, молодь нашого міста реалізувала таких дві заявки. Загальна сума була сто сорок тисяч гривень. Це небагато, ну, для молоді й немало. Вони закупили матеріали для творчості, якими вони займалися в відкритому просторі. І другий проект – це вони поповнили свою бібліотеку сучасною літературою, закупили книги, які їм подобаються. Також не тільки молодь, а жителі нашого міста можуть їх використовувати і користуватися цим.
Ще в нас є такий напрямок роботи, як мінна небезпека і перша допомога. У нас є на ньому два волонтера, це Наталя Прокопенко і Алла Мельник.
Угу.
Вони чудово проводять такі тренінги, майстер-класи, вони ходять по школах, по будь-яких закладах. Це може...
До речі, я, здається, в соцмережах бачила, був ось нещодавно.
Вони проходять у нас кожного дня, і бувають такі дні, що навіть два-три по всьому районі, і може бути місто Ладижин, може бути за межами міста.
Угу.
І, наприклад, якщо це є групка чотири людини, навіть якась там маленьке підприємництво, ми залюбки прийдемо і проведемо таку майстер-клас чи тренінг.
Круто.
Е, ну, <laughs> ну, якби що можна довго розказувати, да.
Так, це все. <laughs> По цьому питанню. Друзі, йдемо на коротеньку рекламу, після неї повернемося і все ж таки дізнаємось, хто може отримати допомогу, яку саме допомогу, і про ключові проекти, які, якими займається Товариство Червоного Хреста в місті Ладижин. Залишайтесь, попереду багато цікавої інформації, повернемось вже за декілька хвилин.
Реклама.
Делівері – ваш надійний партнер у доставці вантажів по всій Україні. Швидко, зручно, безпечно. Ціни за перевезення вас приємно здивують. Ладижин, вулиця Базарна, сорок, за металобазою. Делівері – доставка, якій довіряють.
Це була реклама на Подільському радіо нуль дев'яносто сім чотириста шість дев'яносто шість дев'яносто шість.
Партнер програми «Медичні діалоги» на Подільському радіо – Центр гастроентерології та дієтології у Вінниці. Слухайте програму кожного вівторка о восьмій нуль нуль з повтором у четвер шістнадцята нуль нуль та неділю об одинадцятій нуль нуль.
Реклама.
Виглядати впевнено і відчувати смак життя – це не лише про стиль, це і про їжу, травлення і здоров'я. Покращити якість життя і зрозуміти, що вам можна, а що не бажано, допоможе Центр гастроентерології та дієтології в місті Вінниця. Наші лікарі – визнані фахівці в гастроентерології з науковими званнями та великим клінічним досвідом. Найсучасніші підходи до дієтології, компетентна діагностика та лікування захворювань органів травлення. Записатись на діагностику можливо на сайті гастро дефіс даєт крапка ком крапка ю а або за адресами: Вінниця, вулиця Гоголя, два, вулиця Пирогова, сорок шість, корпус тринадцять, телефон нуль дев'яносто шість нуль нуль шість сорок шість сорок шість. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Реклама.
Історії кохання відомих людей на Подільському радіо. Щодня о дев'ятій сорок в нашому ефірі у шоу «Ранкове до кави» розповідаємо історії, які наповнюють наше життя теплом та надією. Розкриємо таємниці стосунків, поділимося романтичними історіями та зазирнемо у світ кохання. Напишіть свою історію знайомства і кохання на наш студійний вайбер нуль дев'яносто сім чотириста шість дев'яносто шість дев'яносто шість та вже чотирнадцятого лютого ми оберемо три кращих та подаруємо цінні призи. Сертифікат на романтичну вечерю у гриль-бар «Гараж» на двох на одну тисячу гривень. Сертифікат на покупки на п'ятсот гривень у крамниці чистоти «Калина» та радіоприймач від Подільського радіо.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо, а якщо ви раптом щойно тільки ввімкнули ваш приймач, я скажу, що ми спілкуємося з головою Ладижинської організації Товариства Червоного Хреста України Анною Древницькою. А, так, ми зупинились на тому, хто все-таки може отримати допомогу від Товариства Червоного Хреста і яку саме допомогу.
Угу. Ну, в першу чергу це внутрішньо переміщені особи, ветерани та їх сім'ї, родини безвісті зниклих, родини з втратами, люди з інвалідністю, багатодітні, ну і категорії, які цього потребують, ще є виключення там деяких категорій, які цього потребують.
Угу.
І яку ми надаємо допомогу? Якщо взяти з маленького, це продуктові набори, гігієнічні набори, посуд, матраци, подушки, ковдри. Е, може бути різна допомога. Це така, як людині, там, бенефіціарові. Є також у нас допомога велика, наприклад, допомога нашому місту, реагування на виклики, такі як генератори ми передали у двадцять четвертому році, ми передали три потужних генератора, який один встановлений на реабілітаційне відділення, два встановлених на котельні.
Угу.
Загальна сума їх два і чотири мільйони. Також ми допомагали в минулому році паліативному відділенні, також забезпечили наше реабілітаційне відділення двадцятьма ліжками, які вже зараз використовуються, як ви знаєте. Також очікуємо найближчим часом котельні по одному мегаватові. Також одна буде встановлена в реабілітаційному відділенні, інші будуть встановлені на потреби міста на інших об'єктах.
Угу. А, розкажіть про ключові якісь проекти. От дві тисячі двадцять четвертий закінчився не так давно, тому я б хотіла б, можливо, от що саме ви б хотіли виділити в цьому році, що, що було важливого в вашій роботі?
Ну, таких три важливих проекти, про які я можу говорити, це один із самих найбільших і самих таких моїх дітищ великих, <laughs> це центр життєстійкості.
Угу.
Це дійсно великий, потужний проект.
Ми про нього ще поговоримо окремо, так просто кілька слів про нього.
Так, да. І другий проект – це простір Товариства Червоного Хреста, який є розміщений в спадщині. Там відремонтовано повністю шістдесят п'ять квадратів приміщення, там закуплена матеріально-технічна база, меблі, обладнання.
Угу.
Загальна сума цього проекту – це мільйон гривень. Зараз будь-хто, будь-які організації нашого міста і гості можуть скористатись тим приміщенням. Там було, вже було проведені і майстер-класи, і тренінги, і форуми великі, де ми можемо об'єднати велику кількість людей.
Угу.
І, і маємо найближчим часом ще запрацювати такий соціальний проект – це соціальна швейна майстерня.
Угу.
Там, де ми будемо шити також адаптивний е, одяг, е, ми ж знаємо, що в нас є реабілітаційне відділення, і також допомагати, якщо ця людина відноситься до будь-якої категорії і, наприклад, щось потрібно там зашити, пошити, то, будь ласка, можна буде звертатись.
Так, так.
На сьогоднішній день уже закуплене обладнання, ведуться перемовини з персоналом, територіально воно буде знаходитися Процишина двадцять три, там, де офіс Червоного Хреста, ну, сусідня, сусідній кабінет, будемо так казати.
Угу. Угу. Це приміщення спадщини.
Приміщення спадщини. На першому поверсі в нас знаходиться центр життєстійкості, на другому поверсі буде соціальна е, швейна і офіс наш.
Угу. Класно. Е, так, по цьому питанню ми все, так, рухаємось далі.
Так.
Е, центр життєстійкості все-таки. Е, хочу м- розпитати про те, як він створювався. Розкажіть.
Е, ну, тут я можу говорити дуже багато. Да? Центр життєстійкості – це проект Міністерства соціальної політики. В першу чергу, це не мій особистий проект, це наш проект разом з місцевою владою, тому що перші подалися на конкурси в міністерство місто Ладижин, Ладижинська міська рада.
Угу.
Вони прописали так, що вони виділяють нам приміщення, а далі вже були спільні кроки. Далі, коли вони пройшли відбір, почали проходити Товариство Червоного Хреста, почало подаватися на відбір. Це був пошук персонала, потім нам допомогла міська рада залучити донорів. У нас відремонтовані гарні приміщення, це велика кімната для групових занять, нам допомогли У В К Б ООН, відремонтувало її за кошти.
Угу.
Потім Актет закупив нам, це також благодійна організація «Актет», яка закупила нам меблі, обладнання, М Х П громаді зробило інклюзивну вбиральню і кімнату психолога для індивідуальних консультацій. Якщо більше про персонал, хто там працює і які ми послуги надаємо, да, це будь-які групові заняття, соціальні, будь, будь-все, що пов'язано з соціальною сферою.
Угу.
Це можуть бути індивідуальні консультації, це можуть сімейні консультації, групові, це можуть бути виїзні розвантажувальні заходи по будь-яких закладах нашого міста і не тільки за межі міста ми також їздимо, це за Озерне і наших п'ять прилеглих сіл, які відносяться до територіальної громади міста Ладижин. Ми тільки йдемо на зустріч і, будь ласка, наші фахівці поїдуть. Хто в нас є? Це соціальний менеджер Олена Наказнюк, ну, я називаю її керівниця, душа нашого центру, будемо так казати.
Угу.
Також у нас є два соціальних фахівця. Зараз це Наталя Іглакова. Другу кандидатуру нам погоджує міністерство на сьогоднішній день, ми ждемо відповідь. І є психологи. Є психологи в нас, це Даша Коновалова і Ружицька Тетяна.
Угу. Угу. Е, звертатися може до вас в центр життєстійкості будь-хто, якщо є потреба.
Будь-хто. Це може бути, якщо є потреба, і якщо потреби немає, якщо просто їм треба поговорити, зайти, будь-яка проблема, яка є, це може бути там і психосо-, ну, психосоціальна, да, там якась психологічна, так і будь-яка проблема, вони можуть звертатися, далі вже скомунікують з тим відділом і з тим, з тою організацією, з якою можна вирішити цю проблему.
Угу.
Друзі, йдемо на коротеньку рекламу, після неї повернемося і ще продовжимо нашу розмову. Ми повернемось вже дуже-дуже швидко.
Реклама.
Мінус десять, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять. Не лякайтесь, це не прогноз синоптиків, а лише знижки в супермаркетах взуття «Платформа». Саме зараз, коли за вікном лютий холод та справжня зима, ми зігріваємо ваш настрій та ваші ніженьки знижками на зимову колекцію. Чим більше купуєш, тим більше знижка. Акція діє з двадцять першого січня по дев'яте лютого. Подробиці на сайті платформа тире шуз крапка ком та в магазинах мережі. Місто Гайсин. Т Р Ц «Європейський».
Це була реклама на Подільському радіо нуль дев'яносто сім чотириста шість дев'яносто шість дев'яносто шість. Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо. Давайте поговоримо на Подільському радіо. Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо. Нагадую, ми спілкуємося сьогодні з головою Ладижинської організації Товариства Червоного Хреста України Анною Древницькою. Ми вже поспілкувалися про центр життєстійкості, і я хочу запитати все-таки про актуальне, про дві тисячі двадцять п'ятий рік, над чим працюєте зараз, ну і там в подальшому найближчим часом.
Ну, зараз ми також працюємо над таким великим пілотним проектом. Це громадський центр Товариства Червоного Хреста України. Їх буде три. Вони будуть знаходитися в місті Ладижині один, інший в місті Вінниця і у місті Запоріжжя.
Угу.
Це буде також він територіально буде знаходитися там, де зараз суміжне приміщення з центром життєстійкості.
Угу.
Там додатково буде працювати чотири працівника. На сьогоднішній центр до нас вже до, на сьогоднішній день до нас вже долучилися два соціальних консультанта – це Леся Гунт і Інна Форманюк. Е, найближчим часом очікуємо ремонт цього приміщення. Загальна сума ремонту, який вже погоджено, це один і три мільйона гривень. Е, Маємо, основна задача цього центру, да, ми маємо піклуватись про розвиток нашої громади. Да. Це написання грантів, шукати кошти в іноземних донорів.
Угу.
Ми їх і до цього залучали, а зараз, але ну, на сьогоднішній день цей центр буде займатися цим безпосередньо. Також це буде соціальне консультування, також туди можуть звернутися будь-які верстви населення з будь-якими своїми потребами, починаючи від гуманітарного якоїсь допомоги і закінчуючи психологічною допомогою.
Угу.
На сьогоднішній день це також немало важливо, що два наших соціальний консультант і соціальний менеджер проходить навчання в Києво-Могилянській академії від Червоного Хреста, воно абсолютно безкоштовне. Все, що ми впроваджуємо, да, там в центрі життєстійкості, в громадському центрі, в Червоному Хресті, воно йде за кошти донорів, іноземних донорів. Це, наприклад, там Ірландія, Німеччина.
Угу.
У нас кожна програма фінансується якимось із напрямків.
Якої підтримки або, можливо, ресурсів вам наразі не вистачає для ефективної роботи?
Ну, я не можу сказати, що чогось там нам не вистачає. Да, в нашому місті ми насправді відчуваємо підтримку від місцевої влади, тому що дійсно вони дають приміщення, ми організовуємо спільні заходи, ми спільно реагуємо на якісь виклики, які є в нашій громаді, на виклики, на виклики безпосередньо як однієї людини, так і загальні великі виклики.
Угу.
Матеріально не потрібно. Матеріально в нас є донори, дякуючи Товариству Червоного Хреста, вони нас фінансують, вони нацком шукають нам донорів і надають. Головне, щоб ми доєднувалися до цих програм і активно їх впроваджували в наших громадах, будемо так казати. Потрібно яка? Інформаційна, волонтерська і організаційна.
Угу.
Якщо організувати масовий захід, то, звичайно, нам потрібні люди.
Люди.
Да, люди.
Друзі, тому, будь ласка, не, не залишайтеся байдужими, якщо десь Ладижин місто невелике, якщо ви десь почули, що потрібна допомога, долучайтеся, робити добрі справи, це ж класно насправді. У мене залишається буквально останнє питання на сьогодні. Розумію, що ми живемо в такий час, що плани <laughs> будувати дуже складно, але все-таки поділіться планами на найближче майбутнє.
Ну, насправді, плани на двадцять п'ятий рік, крім громадського центру, також є. Е, окрім центру життєстійкості, ми його також далі розвиваємо і громадського центру. Ми плануємо створити адаптивну е, спортивну залу для ветеранів.
Угу.
Е, уже в діючій спортивній залі, там, де реабілітаційне відділення, е, ми шукаємо фінансування на сьогоднішній день. Ми провели перемовини з е, директором, це Клименком Віталієм Миколайовичем. Звісно, спільно з місцевою владою, тому що там має робити безпосередньо відповідний персонал з відповідною освітою. Ну, ось такі в нас великі плани.
Угу.
Також ще є один великий проект, якщо вдасться, плануємо підтримати ініціативу виконуючого обов'язків міського голови. Це створення соціальної їдальні в нашому місті.
Угу.
Дійсно, таке є дуже рідко де, але я дуже надіюся, що ми знайдемо фінансування, тому що там потрібна велика сума фінансування, щоб закупити обладнання, також знайти персонал, знайти приміщення. Ми над цим працюємо, надіємося дуже, що нам це вдасться.
Це дійсно дуже хороша ініціатива, і я сподіваюся, що у вас все вийде.
Ми теж сподіваємося.
Друзі, наша розмова добігає кінця, але місія Червоного Хреста триває. І кожен з нас може стати її частиною. Хтось волонтером, хтось донором, а хтось просто доброю людиною, яка не залишиться осторонь, коли іншим потрібна допомога. Ань, дякую вам за відвертість і важливу справу, яку ви разом з вашою командою робите щодня для людей.
<laughs> Вам дякую.
А вам, друзі, дякую, що були з нами. Залишайтесь небайдужими, будьте добрими один до одного і почуємося вже рівно за тиждень о цій же порі на хвилі Подільського радіо. Бережіть себе!